Вітаю вас, дорогі мої глядачі телеканалу шість соток. З вами знову я, Оля, в програмі «Прикраси. Нове життя». Сьогодні я вам покажу безліч варіантів красивих бус, дизайнерських, можна сказати, бус із намист, да? Вірніше сказати, намист із природних мінералів. Я вам вже казала, що, а, на мій погляд, от я дуже люблю природні мінерали. Це така сировина красива, вона довговічна, вона дуже енергетична сировина. Навіть є жінки, які там ви, в, в, рахують, там вичисляють, а, де їх мінерал, де не їх мінерал, щоб носити тільки свій, і вони вважають, що це їх оберіг. Я цим не займаюся, я вам чесно скажу, тому що якщо мені подобаються буси, і вони мені подобаються, от їх дизайн, зовнішній вигляд, якщо вони пасують до мого одягу чи до мого обличчя, то мені байдуже, це мій мінерал чи не мій мінерал. Я його одягла, і він мій. <laughs> І вам раджу дуже сильно не заморочуватись, тому що ваша енергія повинна перебивати, у вас повинна бути така енергія, ви такий шаман, ви така наджінка, ви така, чи надчоловік, ви така відьма, від слова «ведать», та, відьма харизматична, енергічна, енергетична, що будь-який мінерал у ваших руках, на вашому тілі а, стає магічним. Я так вважаю. І, а якщо цей мінерал прикрасити, оформити, оздобити, полюбити, надати йому нове життя, як це, вдихнути в нього дух. От я кажу, що матеріальне, для мене не існує матеріальних цінностей, тому що над усе це духовне. Але якщо ви візьмете матеріальне і воно в ваших руках перетвориться на духовне, оце найвища, найвища наша з вами задача. Ми будемо цього прагнути. Отже, я вам накидаю трошки ідей для намист, я вам покажу, як зробити так, щоб природні мінерали заграли, щоб вони не були, тому що ну просто це таке намисто із природних мінералів, от воно от плюс десять, <laughs> Я, якщо я одягну намисто, от, наприклад, з яшми, то це буде плюс двадцять років. Тому що, ну, така якість у цих намист, вони додають віку, якусь додають важкості образу. А якщо їх оздобити, прикрасити, коротше кажучи, надати їм нове життя, полюбити їх, зробити своїми, то вони не те, що не додають віку, а вони вас зроблять повітряною, ніжною, стильною, красивою, такою, отакою. <laughs> Отакою. Я вам покажу трошки намист, які я придбала. Це не мій дизайн, а чийсь. І покажу трошечки намист, яких вже я полюбила і надала нове життя. Невелика частина моєї колекції намист з природних мінералів. І почну я з такого свого дуже красивого намиста. Це не мій дизайн, я думаю, що це Італія, тому що дуже такий почерк італійський. Це звичайний сердолік, але такий маленький. І ви бачите, що хтось дуже, на мій погляд, з вишуканим смаком погрався з цими мінералами, тому що, по-перше, їх, ну, багато, ви бачите, що це такий пучок. По-друге, зверніть увагу на цю застібку. Подивіться, яка вона прекрасна, яка вона незвичайна, яка вона красива. Тут такий, такий замочок-гвіздок, отак можна відкрити цю застібку. Але довжини намиста досталь для того, щоб продягати їх через голову. Але подивіться, ну як це красиво. Це така срібна, велика, масивна застібка, прикрашена сердоліком. І дизайнер підібрав оцей сердолік і, бачите, як зробив таке мереживо і оздобив його маленькими срібними намистинками. Ну, це дуже красиві буси, я їх дуже люблю. Оце вам такий, така ідея для вашого особистого дизайну. А як вам, скажіть, отака ідея намиста? Подивіться, які дрібні камінчики, дрібні мінерали, це якісь індійські, мабуть. І подивіться, на вони на срібних, отаких, на срібних цяцьках. І верх ланцюжок. От, до речі, ну дуже цікава ідея. Ну, може, якби я робила це, це не моє намисто, це не мій дизайн, це куплене, колекційне. Може, якби я робила, я б оці срібні елементи зробила б так, щоб їх було видно. Тому що вони, ну, в цьому намисті вони йдуть назад, і їх не дуже видно. А якщо я б робила, я б зробила так, щоб вони були отут, а там би я продовжила, наприклад, намистом чи оцим довгим ланцюжком. Але ж, боже мій, ми з вами можемо надавати нове життя, ми все це можемо зробити. Була б сировина. Скажіть, <laughs> таке намисто. Тепер ще вам покажу отаке намисто. Це я дуже люблю це намисто, воно таке дизайнерське.
А це якесь етнічне, це якесь Марокко, щось таке, я думаю. Оці срібні намистини дуже самобутні і е, природній лазурит. Природний лазурит – один із небагатьох камінців, які не вигорають при проміннях ультрафіолету. Тобто на сонці він не тільки не вигорає, він набирає світ. І він стає яскравим. От ти надягаєш, воно наче таке, ну, трошки тускле, да, намисто. Ти надягаєш його, виходиш на сонечко, і воно грає, воно стає таким яскравим. Ну, скажіть, яке, яка властивість, так, мінералу? Цікаво. Це теж дизайн, це намисто приїхало з Італії, це мені привезла подруга, вона знає, що я люблю цікаві намиста, і вона мені іноді, ну, підкидає такі ідеї. І такі намиста я їх навіть купляю не носити, а просто, щоб в мене було, ну, якнайбільше а, таких цікавих а, е, взірців, прикладів для моїх поробок, да, для моїх, для моїх е, творчих робіт. От подивіться, будь ласка, Боже, яке тут цікаве поєднання камінців. Оце онікс огранений, срібна застібка, оце сердолік, натуральні перли, ну не дуже високої якості, але натуральні. Отакі агати, да, все я перерахувала, майже все. Але яке воно рясне, яке воно живе. От я такі намиста називаю живими, бо при русі воно живе, живе разом, разом з тобою, воно ніби заповнює твої, твої оці м, пустоти з собою, таке намисто, воно дуже красиве. Оце такий приклад отакого дизайнерського, цікавого намиста з природних мінералів. Ну, тому що, ну, уявіть, отаке, ну, просто таке униленьке одягти, ну, ніяке. Оце, подивіться, це не моє, хоча я надавала йому нового життя, тому що воно було дуже вже роздризгане. Я колись в якійсь програмі вам його показувала, казала, що воно потребує любові моєї. І ось я його переробила. Це чорний онікс, але подивіться, як дизайнер попрацював із формою. От не просто отут от, а велике, а от там маленьке хвостику, а поєднав великі, маленькі, великі, маленькі. І це теж дуже класна ідея. І я, до речі, от вже теж дійшла до того, що треба, треба робити мереживо із каміння, не робити його важким, не робити його оцим таким старушечим, бабушкиним, а якось з ним гратись, розважати, оздоблювати. І отут, якщо не знаю, якщо вам видно, то весь метал – це срібло. До речі, я дуже люблю це поєднання мінералів із сріблом, це так красиво.
Оце не мій дизайн, це моє намисто, ну, моє особисте, я його купила, я дуже люблю його, тому що воно якесь свіже. Отут це кварц якийсь, я навіть не знаю, що це за мінерал, якої він красивого кольору. Тут внизу застібка, оце застібка. І воно одягається, а внизу отак застібається, і ми з вами носимо таке красиве намисто з такими цікавими е, намистинами срібними. Це все срібло. І дивіться, як теж з формою погрався дизайнер. Тобто великі намистини, і оце, ну, красиво. А далі не мій дизайн, оце намисто я колись придбала собі. Я так і задаю десь там на платформах намисто срібло, е, тому що я дуже люблю це поєднання мінералів із сріблом. Дивіться, обмаль мінералів, які, як, як вам сказати, виділяють, наче, ну, підкреслюють красу оцих самобутніх рукотворних автентичних срібних намистин. Воно підкреслює, воно робить його яскравими, ну, красиве. От погодьтесь, що красиве таке. А далі не моє, я хочу вам показати спочатку от італійські дизайнерські, а потім вже свої, як я унаслідувала традицію. Оце, подивіться, тут поєднані цитрин, скло і срібло. Оці, дивіться, буси я купила, я колись вам вже їх приносила. Це е, турмалін огранений. Турмалін – це досить дорогий мінерал, але як теж дизайнер попрацював з ним, е, як його оздобили, як його прикрасили оцим сріблом. І воно стає, ну воно таке, знаєте, мені східне якесь, таке загадкове, красиве. Ну, а уявіть, от зняти все срібло і просто одягти от на вірьовочку, на мотузочок. Ну, зразу воно буде е, таке якесь. А це, дивіться, це марокканська а, весільна е, прикраса. І я коли, коли його купляла, було написано а, «Прикраса Італія». Мабуть, той, хто його продавав, купив це, цю прикрасу в Італії. Але ви ж знаєте, що прикраси мігрують. Що, ну, в Італії хтось, мабуть, подорожував і купив десь в Марокко, а може хтось з колекціонерів купив. Подивіться, яке тут цікаве поєднання. Оце бакеліт. Про бакеліт я вам розповідала. Лазурит, а, корал, невисокої якості корал, але ну, нехай буде. Самобутні, дивіться, срібні намистини. Воно, подивіться, несиметричне. Бачите? Порушена симетрія. Але як це красиво. Ну, на мій погляд, це дуже красиво. Я, я коли побачила це намисто, я аж скочила. Думаю, боже, моє. А, і бірюза. Тобто срібло, лазурит, корал, бакеліт, це різновид пластику, ви знаєте, і корал. І, ну, це якесь неймовірне поєднання.
Ще вам покажу е, таке, щоб не мій дизайн. Оце намисто, наприклад, це англійське намисто. Воно приїхало з Англії. Тут дуже гарно, я теж думала, що я заберу фурнітуру з нього, але мені воно щось таке красиве. І мені, ви знаєте, от я не варвар все-таки. Я поважаю працю дизайнера. Якщо воно вже потрапило до мене, то, ну, якась людина це розробила, зробила, вклала душу в це. І ну, нехай воно в мене так живе, як я його придбала. Красиве таке, цікаве. Це агат. Ви знаєте, що агати бувають різні, якийсь різновид агатів і срібна фурнітура. А оце, дивіться, подивіться оце. Це намисто я купила, а воно приїхало з Італії. Це хризопраз, мені здається. А може я помиляюсь. Тут срібна застібка і гарний, бачите, отакий акцентний елемент срібло позолота. Ну, теж так дизайнер попрацював, гарнюня така. Так, ну і ще вам покажу, це теж якась етнічна прикраса. А це не мій дизайн, це я купила, вже придбала. Тут теж, бачите, срібні намистини і оздоблені тут багато срібла. І, до речі, бачите, ланцюг оцей, да? Нам же не треба от там на шиї отакі великі срібні намистини. Це, по-перше, ну, це незручно носити. А оце дизайнер взяв і доповнив отаким ланцюжком. І тут сердолік, да? Якийсь різновид теж агату чи сердоліку. Оце теж не мій дизайн. Я вам покажу це намисто і дарю вам ідею. От я сама, наприклад, дуже люблю доповнювати намиста браслетами. І отут от такий випадок, що намисто – це агати, оце все срібло, оце вся фурнітура і застібка – це срібло. Тут є якесь клеймо, тобто це якась, ну, якась людина, якийсь дизайнер попрацював, і браслет. Але якщо ви не хочете носити браслет, чи вам для, до якогось луку, до якогось, а, до якоїсь сукні треба, наприклад, подовжити а, намисто, от воно, дивіться, так на мені, воно коротке. А я мені, наприклад, треба під якусь сукню його подовжити, то я його поєдную з браслетом отак і роблю довге. І воно, зовнішній вигляд його не страждає, навіть кра- краще є. Тут, да, симетрично дві застібки, подивіться, ну, ну як цікаво. І можна зробити тоді нам з вами довге намисто.
А ще я вам хочу сказати, як я роблю. Я вам казала, що я дуже люблю трансформери. І я люблю гратись з намистами, от робити із них короткі, довгі, якось доповнювати. Якщо я іноді я одягаю оце намисто і доповнюю оце браслетом ланцюжком. У мене є такі, ну у всіх жінок є такі браслети-ланцюжки срібні, доповнюю і одягаю отак вдвоє. А тут ланцюжок. І виходить в мене отаке намисто красиве із сріблом в два разка. Отаке можна ще робити. Отаку вам дарю ідею. Покажу вам оце намисто. Воно, це моя остання, от сама остання моя покупка. Воно валялось в інеті, дуже були, були погані фотки. І воно валялось, його ніхто не брав. Я дивилась на нього, дивилася, думаю, боже, ну як це можна, таке не взяти намисто? Думаю, куплю. І тут гарна срібна старовинна застібка, ну, старовинна, вінтажна, скажімо так. Але чому мені воно подобається, це намисто? Тому що тут а, це аметист, і воно, бачите, воно двокольорове. Оце світлий аметист, а це темний аметист. І воно в поєднанні дає такий ефект, як відтінення, як розтяжка тону. Це теж дуже вдала робота дизайнера із смаком. І в мене ще є отакий кулон з аметиста, бачите, і я отак поєдную і роблю таке намисто. Якщо я хочу лаконічно, я надягаю кулон, а якщо я хочу дорого-багато, то я вже надягаю весь комплект, і тоді я вже така яскрава і дуже така неповторна. Це флюорит. Це такий цікавий таємничий камінь флюорит, але подивіться, як тут дизайнер попрацював над цим намистом. Ну як так можна? Я, я от чесно вам скажу, що я, ну, непоганого від себе, як, я непогано про себе думаю, але я ніколи б таке, мені здається, не розробила. Ну подивіться, дрібний флюорит, дуже такий, дивіться, який він магічний, який він красивий, який він, ну, незвичайний камінь. У, всі кольори веселки в ньому, да? Це ж треба, щоб природа створила отакий мінерал. І тут дивіться, як він, він розроблений, а, фрагментами зроблений, як він оздоблений оцим сріблом дрібним. І він, бачите, не можна сказати, що це важкі буси, це такі, таке мереживо, таке, таке повітряне, таке неймовірне намисто із флюориту. І воно приїхало з Італії, я його купила недешево, але я не маю зовсім, ну, ви розумієте, що я ніколи не пошкодую, що я це зробила, тому що воно таке гарне.
І трошечки вам покажу вже свої дизайнерські намиста, як я, як на мене вплинули оті намиста, які є в моїй колекції, і я, що я вже створила для себе чи не для себе. От, наприклад, отак я погралась, у мене був такий кулон. Ну, це недорогий камінь, ви знаєте, він дуже розповсюджений, він найдешевший, може дешевше тільки кварц. Але подивіться, як можна з ним погратися. Тут кулон в сріблі, оце срібна фурнітура, теж я зняла з якогось намиста. Я погралась трошки з формою, бачите, що тут дрібні, тут більші, тут все. І поставила таку гарну срібну застібку. Воно коротке, це намисто чокер, я робила його під себе, але мені воно, мені здається, воно пасує. У мене ще є сережки таке срібло і тигрове око. Я так його вигулюю. Вигулюю, я зробила коротеньке, тому що мені здалося, що оцей акцент срібний, він повинен бути, ну, на декольте. Такі я зробила буси. Далі, отакі, я вам вже їх показувала. Це на останньому сльоті, на, на передостанньому сльоті колекціонерів я купила отакий неймовірний, на мій погляд, різний а, чорний онікс. І теж, бачите, пограла з формою, бо в мене маленькі, потім переходять в великі і потім знову переходять в маленькі. Воно яскраве, це етнічні буси, але вони навіть під цю сукню, вони, мені здається, будуть дуже яскраво виглядати. Це вже я погралась так. Так, далі покажу вам. Отаке намисто я зробила з гірського кришталю. Тут а, гірський кришталь такий неправильної форми, срібна фурнітура. Я доповнила, бо мені під якусь сукню треба було подовжити, я доповнила ланцюжком. І потім, вже коли я зробила це намисто, я придбала собі, ну, в когось придбала отакі цяцюльки, це срібні прикраски. І я, вони знімаються, до речі, звідси, але я їх повісила, мені здалося, що воно от якраз надає отого повітря намисту, отої романтичності, тому що камінь важкий, а оцей метелик, оця перлинка і оцей маленький метелик, його роблять кимось жіночним, більш жіночним таким. Мені так здалося. Оце нещодавно я, в мене були буси, намисто було з малахіту, воно в мене довго лежало. І лежало, це дуже, ну, красивий малахіт, це той ще уральський, дуже крупний, великий. І він в мене лежав, і в мене ніяк не доходили руки. Я одягну, і мені воно, я якось плюс, плюс сто років, ну, як зніму, одягну, зніму, одягну, зніму.
І я, бачите, я з якогось теж намиста зняла срібну фурнітуру і поставила сюди. І тепер мені здається, що воно стало якимось а, таким вже більш, більш дизайнерським, і вже можна його вигулювати сміливо, тому що воно, ну, стало, ну, не просто камінь. Камінь теж прикрашає, але воно стало вже ну, як ювелірною прикрасою. Оце намисто теж я зробила собі, теж, бачите, погралась формою. Я раніше робила від крупних до маленьких, а тепер я роблю, ну, трошки намагаюся отак от зробити, ну, не, не тривіальним, не таким, як у всіх. І в мене був теж кулон, це агат, різновид агата, блакитний агат. І в мене був такий кулон, я поєднала з намистами, і тепер вигулюю кулон з намистом, і мені здається, що це красиво. Отакі буси я вам покажу. Оце, дивіться, це не мій дизайн, а, але воно мені дуже подобається, це дизайнерські буси. І тут навіть є, от якщо ви бачите, то тут є підпис дизайнера. Бачите? Це як клеймо, підпис. Це все срібна фурнітура, це венеційка, муранське скло. Ви знаєте, що муранське скло – це теж один із видів мистецтва, стеклодувів. Я, в мене є ціла програма про венеціанські буси. Це така техніка, і це так красиво, і вони всі самобутні, неповторні. І навіть один і той же майстер, який робить ці буси, він ніколи в житті не зможе повторити, тому що це автентичне, тому що це не штамповка, а це авторська робота. Воно є витвором мистецтва. І як дизайнер поєднав срібну фурнітуру, чорний онікс і венеційське скло. Ну, це дуже красиво. Це не моє, це я вам покажу ще один приклад а, теж. Я навіть не знаю, що це за мінерал, але я здогадуюсь, що це щось дуже цікаве. Він якісь має такі переливи. Здається, що він чорний, але там, Боже, що там тільки нема. І синій, і коричневий, і якісь відливи фіолетового. Тут срібна фурнітура, тут дуже цікава техніка оцього срібла, зірнь. І оцю зірнь, уявляєте собі, що сидить людина і ставить на оцю трубочку, да, краплинки срібла. Це дуже така складна техніка, цікаві буси. І бачите, це були не мої буси, а вже цю ідею я використовувала, коли робила оці буси сама. Тобто, бачите, от навіщо мені це? Для того, щоб надихатись і не тільки споживати, а й творити.
І оці бусики, я, чесно кажучи, дуже горда ними, тому що я вам вже їх в якійсь програмі показувала, тому що я взагалі купила оцю пташечку. Це а, інтер'єрна іграшка, це такий декор. Вона повинна стояти десь в шкафу, ну отак вона стояти повинна. Це срібна така іграшка, мініатюра. Я її купила, прийшла додому і дивлюсь, що там є такі, знаєте, як недопаяні, недопаяні такі отвори, куди можна просунути ниточку, продягти оцю ниточку, тому що вона ну, внутрішньо пола. І оце протикнути ниточкою так, щоб попасти в цю, в цю, в ці отвори. Але я одягла їх на родохразит. А чому мене, мені прийшла така ідея? Тому що в мене є прикраси з родохразитом. Отакий браслет. Я вам в якійсь програмі вже показувала, але сьогодні у нас інша тема. І отака каблучка. І мені так було необхідно щось ще повісити на себе з родохразиту. І я сюди одягла на мінерал, я одягла оцю одну пташечку, і воно заграло. Воно стало, ну, стало таке жіночне вже, таке вже стало дизайнерське. Ну, срібна застібка, гарний камінь, гарний колір каменю. Отаке, ну, через вузлик техніка, ви знаєте, отаке я зробила намисто. Тож, а, наостанок ще вам покажу. А, в попередній програмі я вам показувала, що я купила багато прикрас, яким треба надавати нове життя. Оце я вам принесла, нещодавно я надала їм нове життя. Це чеська прикраса. Тут не мій дизайн, але, але ви знаєте, що оці чеські старі буси, вони о, от з таким напиленням. Вони мають на склі буває таке напилення, ну, типа імітація перлів. Тут імітація перлів, ну, таке жовтенька. І вони були, а, ну, облізлі дуже. І я, дивіться, як я придумала. Я почала, ну, оцю навіть, от бачите, оця намистинка, вона облізла. Отут вона біла, а отут вона залишилось напилення. І я почала спробувати здирати оце напилення. І воно почало в мене, ну, трошки треба прикласти зусиль, але воно здирається, і під ним залишається така біла молочна намистина. І я отам, де воно було обідране, я обідрала, і дивіться, як воно заграло, яке воно стало. Мені здається навіть, що воно стало краще, ніж було, тому що оці де-ніде, оці білі намистини, вони додають якогось йому, якоїсь веселості, якоїсь незвичайності, якогось шарму, якоїсь такої вишуканої краси.
Отже, наглядайте око, експериментуйте, бачте красу, використовуйте цю красу для свого зовнішнього вигляду, для підкреслення свого смаку, для того, щоб порадувати тих, хто вас оточує, для того, щоб поділитися з людьми своїм смаком, своєю культурою, своєю, своєю гармонією, гармонічністю. Не проходьте повз поломаного, брудного. Забирайте, рятуйте, надихайте, воно вам віддасть, віддасть спокоєм, віддасть творчістю, віддасться вам його енергією. Бажаю вам щастя, бажаю вам творчості, бажаю вам натхнення, бажаю вам, щоб у вас була змога купляти собі те, що вам подобається. З вами була я, Оля, в програмі «Прикраси. Нове життя» на телеканалі шість соток. Люблю, чекаю на зустріч.